Хочете запустити свій товар на Etsy, але не знаєте, як він буде продаватись? Тож давайте розберемо, як проаналізувати нішу. Перший крок – перевірка попиту. Ідіть на Etsy, вбивайте ключову фразу, яка найкраще описує ваш продукт, і дивіться, скільки товарів висвічується в пошуковій видачі. Якщо їх багато, це говорить про конкурентність цієї ніші, але при цьому і про популярність. Наприклад, як ювелірка. Вже багато років вона займає перші місця по продажам на Etsy, але при цьому вона дуже-дуже конкурентна. Другий крок – аналіз конкурентів. Оберіть товари з високим рейтингом серед вашої категорії і проаналізуйте, який у них опис, які фотографії, які терміни доставки, яка ціна, що їх виділяє серед інших. Саме цим ми і займаємося на перших уроках всіх моїх навчань для того, щоб зрозуміти стратегію запуску та ваші переваги серед інших. Крок третій. Використовуйте інструменти-помічники, такі як eRank, Marmalead, Everbee, а також ChatGPT, для того, щоб знайти ключові слова з високим пошуком, але з низькою конкуренцією. Саме завдяки таким словам ми й будемо просуватися. І не забувайте про тренди. Etsy – це атмосферний майданчик зі своєю сезонністю, особливими датами, такими як День матері або Back to School, коли попит на певні товари зростає. І це важливо вміти заздалегідь передбачити, для того, щоб завчасно підготуватись. Також можна слідкувати за журналом Etsy, де їх досвідчені маркетологи публікують актуальні тренди на ринку. А якщо ви ще досі не визначилися зі своєю нішею, то пишіть мені слово «ніша», і я надішлю вам список актуальних ніш на Etsy, з якими ви вже можете запускатись.